Будинок із душком. Справжня біда в одній зі столичних сталінок. Підвал заливає нечистотами, по всьому будинку неймовірний сморід. Людям нічим дихати навіть в квартирах. Мешканці жаліються на комунальників, мовляв, нічого не роблять, а ті у відповідь кажуть, нічого про це не знали. Чому підвал заливає фекаліями, з'ясовувала Яна Брензей.
Хибний крок і ви по коліна в лайні, попереджає пані Олена перед екскурсією у підвал Сталінки на околицях Києва, в якій вона мешкає.
Очень-очень акуратно.
Жінка пояснює, через несправність труби стічні води разом із фекаліями потрапляють сюди, а не у каналізацію.
Тече ось сюди труба, це центральна труба, ось сюди вона. І з тої труби все витікає в яму. Ви ж бачите, воно де? Здвиг пішов, хтось е, спустив, все, оці всі фекалії, вони йдуть сюди.
Пані Олена каже, вчора комунальники трохи прочистили трубу, тому в підвал принаймні можна зайти. Зазвичай рівень стоків тут набагато вищий. Щоб зайти, аби вийти звідси, треба пограти в гру, схожу на класики, але, здається, на мінному полі. Тут все булькає, смердить, тече, антисанітарія страшенна. Поки ми були на екскурсії, біля під'їзду почали збиратися інші мешканці будинку. Люди жаліються, через болото у підвалі просмердівся весь дім.
Заходишь в квартиру, как в общественный туалет. Заходишь в парадное. Заходишь вот так.
Дыхание.
Это вы считаете нормально? Мы за что платим деньги? За то, чтобы нюхать это?
И в квартирах запах, и стоит в подъезде запах. Пооткрывали окна, чтобы проветривалось.
Набили две двери, уплотнитель и открыты на проветривание окна.
Так ничего не дает.
Извините, отапливается помещение, мы отапливаем улицу.
Мешканці обурюються. Комунальники лише випомповують витекле. Вистачає цього якраз на день-два. Ремонтувати ж трубу й не думають.
Собирается, собирается, собирается. Потом где-то рванет, выйдет оно ж наружу. Оно ж не может это самое, собираться без конца.
Утім, у комунальному підприємстві, що обслуговує житловий фонд, запевняють, про проблему будинку з фекаліями дізналися тільки тиждень тому. Головний інженер пояснює, дім перейшов до них на баланс лише на початку року.
Каналізаційну мережу, щоб уже дійсно визначити, чи це пролом.
До цього десятиліттями ним мав би опікуватися ЖЕК. Тому чому підвал заливає екскрементами, поки що не знає.
Ще не встановлено кінцевого, що це пролом каналізаційної мережі, але ж для того, щоб це визначити, скажімо так, остаточно, от провели такі заходи прочищення, відкачування. Дійсно, проблема, скажімо так, на сьогоднішній день ще не закрита.
Аби проблему закрити, трубу треба обстежити і визначити, що з нею не так, каже пан Сергій. Пропонуємо розпочати це просто зараз. Головний інженер погоджується.
Але ж, ну, просто вже воно. Давайте спробуємо, якщо в другій половині, якщо вам буде зручно.
Перед приїздом головного інженера біля аварійного будинку метушня. Комунальники прочищають трубу, аварійники оглядають підвал, до них долучається й шеф. Побачивши все на власні очі, погоджується. Ремонтувати треба терміново.
Ну, зараз ми вже маємо, на жаль, На жаль, багато роботи.
Тепер до роботи має взятися аварійна служба. Звідки тече лайно, обіцяють визначити протягом кількох днів. Відтак на тендері оберуть компанію, яка відремонтує трубу.
Ми обіцяємо, що ніхто не кине цей будинок, як він був до цього, а будемо ним займатися.
Яна Брензей, Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.